Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу. Сьогодні у нас двадцять, двадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося на моєму майбутньому технічному винограднику, Івано-Франківська область, Україна. Е, тема сьогоднішньої другої частини відео, які присвячені посадці технічних сортів винограду, буде посадка сорту Рислінг. Дуже довго я до цього йшов, довго шукав оці саджанці, довго копав ями і, незважаючи на те, що весна цього року явно затягнулася, м'яко кажучи, стоїть дуже сира погода, дуже високий рівень ґрунтових вод. Взагалі, погода максимально несприятлива для посадки винограду. Е, та часу чекати уже просто немає. Тому сьогодні буду висаджувати саме ось цей виноград. Два слова про погоду. Зараз у нас температура близько десяти градусів. На щастя, подув трошки вітерець, начебто трошки роздмухав хмари, можливо, декілька годин не буде дощу. Температура повітря десять градусів, температура ґрунту, як ви можете бачити на цих кадрах, близько дев'яти градусів. Мабуть, цього трішки замало для посадки винограду, але, повторюсь, часу чекати немає, тому що посадити треба близько трьохсот кущів, а це займе не один день часу. Тому приступаю сьогодні. Окей, тоді почнемо з розпаковки наших пакетів. Е, у цих двох пакетах знаходиться сто саджанців, е, рислінга рейнського, а також десять, е, саджанців венгерського сорту Гічеї Заматош. Під рислінг у мене виділено сто одна яма, тобто в мене буде сто один саджанець, сто один кущ посаджений. Розпаковуємо і подивимося, як вони зберігались. Ці саджанці я придбав десь ще близько двох місяців тому. Вони весь час цей стояли в холодному темному місці. Зараз ми подивимося, як вони збереглися.
Я думаю, що багато виноградарів упізнають почерк пакування і ім'я людини називати, ну, з етичних міркувань не буду. Як бачимо, вологи достатньо, вони засипані полинням, прекрасно вони збереглися. На деяких вже навіть наклюнулися бруньки. Ось так вони йдуть марковані, симпатичненько, все чітко, Рислінг Рейнський. Так, дістаємо, дістаємо. Всі діставати не буду, оскільки їх там багато. Конкретно ці прищеплені саджанці, але бачимо, яка прекрасна коренева система. Ось на деяких навіть, якщо можете бачити, наклюнулися бруньки. Тому не будемо гаяти часу, приступаємо до підготовки. Ну, ями вже готові, власне кажучи. Про це, про це я розказував в попередньому відео. Приступаємо до висадки. Роботи багато, тож поїхали. Оскільки, як я вже говорив, дуже сиро зараз, дуже волога погода стоїть уже не один тиждень. І ось ця жовта глина, вона дуже, ну, вона дуже схильна до злипання, до заліпання. Тому прийшлось роздобути декілька сот кілограм такого компосту. Його я буду змішувати з цією глиною. Це він нейтральний, дуже багаторічний перегній. В ньому є залишки трави з дерном. Я буду це все перемішувати з глиною. І саме такою сумішю буду засипати яму, де буде висаджений саджанець. Основна мета не стільки підживити, скільки запобігти тому, щоб глина зліпалась, щоб корінню було легше дихати, скажімо так. Цей компост, хоча цілу ніч простояв під дощем, все рівно він не схильний до зліпання, так як глина. Він все рівно такий більш рихлий, розсипчатий. На кожну яму мені вистачить десь приблизно півтора такого ведра цієї суміші. Працювати на природі одне задоволення. Напевно, що ви чуєте на задньому фоні, як співають пташки. Коли ти постійно працюєш в таких умовах, ти звикаєш до цього і не звертаєш увагу. Та коли я з кимось говорю телефоном, всі, всі звертають увагу, як в тебе класно співають пташки. Ну, це такий бонус, коли виноградник в лісі.
Засипаємо ведро суміші і глину, яка була викопана з тієї ж самої ями. Глина вже злиплася, але зараз ми її розмішаємо. Нагадаю тим, хто не дивився попереднє відео, я не став копати ями там метр на метр чи метр на вісімдесят, як роблять багато людей. Я не кажу, що це правильно чи неправильно. Ями в мене робилися під бур. Саджанці будуть висаджуватись під кутом, для того, щоб декілька, можливо, рік-два, перші рік-два вегетації я їх обов'язково буду укривати. Як бачите, ями виконані під певним кутом, і саме таким чином саджанець буде посаджений, щоб далі його було зручно укривати на зиму. Яма була, глибина ями була виміряна під довжину саджанця, тому особливих танців з бубнами тут робити я не буду. Бачимо прекрасну, прекрасну кореневу систему. Обновляємо корінці і висаджуємо саджанець на постійне місце проживання, так би мовити. Перед тим, камера, мабуть, не передасть, гарно розправляємо коріння, робимо там такий невеликий пагорб, щоб коріння розходилося рівномірно всі сторони. На YouTube є безліч відео, як правильно садити виноград. Я не вважаю, що є якийсь один правильний спосіб. Багато хто садить навіть під лом і нічого приживається. Ну, я для себе вибрав такий, оскільки триста ям викопати глибиною там метр на вісімдесят це просто нереально. Ось постараюсь вам показати крупним планом, як це буде виглядати. Робиться такий невеликий пагорб. Корінчики розправляються у всі сторони рівномірно. Далі присипаємо глиною, притрамбовуємо і досипаємо доверху. Нічого складного, як бачите, немає. Дує доволі холодний вітер, але мене це насправді тішить, оскільки це дає надію на те, що не буде дощу. Так, далі протрамбовуємо не сильно і досипаємо доверху.
І все, вся історія. Саджанець висаджений, як бачите, він виходить під певним кутом, що забезпечить його, що забезпечить його зручне укривання на наступну зиму. Перший є, залишилось ще рівно сто. Всім дякую за перегляд, а я приступаю до роботи. До нових зустрічей!